О, преславні апостоли Петре і Паве, що душі за Христа віддали, і кров'ю вашою ниво Його одобрили, почуйте чат ваших, молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, бо беззаконня ми і через те лихами, як хмарами обкладені, Єли є ж доброго життя. Не маємо зовсім і не можемо противитись вовкам хижим, які позбавити нас спадщини Божої нахабно намагаються. О, синні, понесіть немочі наші, не віддаляйтесь Духом від нас, щоб не позбавились зовсім любові Божої, але міцним заступленням вашим нас захистіть. Щоб помилував Господь усіх нас, молитов у ваших ради, щоб знищив рукописання незміряних гріхів наших, і щоб сподобав з усіма святими блаженного царства і шлюбу Агнця свого, йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь.